Друзі, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз на повнолуння в знаку Козеріг. Перед тим, як перейти до знаків зодіаку, я дам загальну інформацію про цей період. десятого липня у нас відбудеться повнолуння на осі Козеріг-Рак о двадцять другій тридцять шість за київським часом. Це повнолуння буде відбуватися в дев'ятнадцятому градусі знака Козеріг. Це час для підведення підсумків, завершення справ за попередні півроку. Те, що ви розпочинали півроку тому, може прийти до свого завершення. У найближчі два тижні на перший план вийдуть питання кар'єри, роботи, взаємин у родині та вимог до себе. Повний місяць зробить очевидним те, що раніше приховувалося, особливо те, що стосується робочих питань або взаємовідносин у родині. Ви можете закрити якийсь проект або змінити роботу, чи прийде ясність по справам, що раніше розпочинали. Можливо, ви зрозумієте, що ваша праця не приносить вам задоволення чи кошти, і ви захочете її змінити. Повний місяць – це опозиція Сонця і місяця. Енергії в нас стає багато, і потрібно контролювати свій емоційний стан, щоб не зірватися на рідних чи колег. В емоційному плані ми станемо більш холодні, У вас може бути багато роботи, а рідні можуть вимагати вашої уваги. Або може бути внутрішній конфлікт, коли ви розриваєтеся між роботою та сім'єю. Можуть з'являтися також помилки в плануванні та недоробки. Сатурн в цей період вже стаціонарний і готується до ретроградного руху, тому може давати затримки по робочим справам, особливо якщо у вас є планети в перших трьох градусах Овна, особливо в другому. Водночас найближчими днями слід звертати увагу на родинні зв'язки, домашні справи і не нехтувати ними заради робочих завдань. Цей час добре підходить для того, щоб встановити кордони і взяти на себе відповідальність за те, як ми будемо приймати важливі рішення, а також налаштовувати наші стосунки. Найближчі два тижні – гарний час для вирішення питань щодо бізнесу та роботи, вирішення питань, пов'язаних із сім'єю та батьками, також питання, пов'язані з нерухомістю. Добре сідати на дієту чи брати аскезу, пройти обстеження. Хто давно планував, повнолуння в знаку Козеріг буде сприяти цьому. Також таке повнолуння сприяє, коли ви хочете покинути якісь погані звички або взяти на якийсь період певну аскезу, то це повнолуння вам допоможе, буде це легше зробити. По здоров'ю стають вразливі зуби, кістки, суглоби та внутрішнє вухо. Отже, які теми буде підсвічувати це повнолуння в Козерозі для кожного знаку зодіаку? Овен. Питання роботи та кар'єри, вашого соціального статусу. Це може бути розлучення, одруження, вихід на пенсію, оформлення на роботу, звільнення, оформлення документів на місце проживання, народження дитини тощо. Питання вашого розвитку та репутації, можливо, оформлення офіційних документів та розвиток вашого бізнесу.
Багато контактів може бути з керівництвом чи старшими людьми або батьками. Ви можете підводити підсумки по якимось раніше зробленим проектам. Також ви можете зайнятися адміністративною діяльністю. Взагалі можуть зрости ваші обов'язки на роботі. Також можливе вирішення питань в державних установах або судах. Добре в цей період сідати на дієту, брати аскезу або проходити обстеження. Телець, ви можете планувати або вирушати в подорож, вивчати інші культури та мови, багато спілкуватися з іноземцями, вирішувати юридичні питання, піти на навчання або зайнятися викладанням. Вам може хотітися більше знати про духовний світ, релігію, філософію, зайнятися йогою чи відвідати монастир, знайти духовного наставника або гуру, розширити свої горизонти. Якщо у вас є власний блог, ви активно будете робити публікації, можливо, дехто з вас пише тексти або книги. Також ви можете вирішувати питання з родичами чоловіка або жінки. Близнюки. Ви можете закривати якісь фінансові питання в банках чи податкових. Дехто може отримувати кошти від клієнтів, партнера, соціальні виплати, аліменти, спадщину, або закриється такий дохід, який раніше був. Добре закривати кредити, борги, якщо у вас є. Дехто буде закривати чи навпаки брати іпотеку. В декого може погіршитися самопочуття. Ті з вас, хто на фронті, будьте обережні, тут можливі травми. Звичайно, для точного аналізу потрібно знати аспекти вашої натальної карти. Для наших Зе Се У я роблю безкоштовні розбори. Дехто може зустрітися з силовими структурами, можуть зрости бажання мати більше, внести зміни в інтимне життя, чи дехто з вас може зацікавитися навіть містикою. Рак, у вас можуть бути ситуації, які пов'язані з партнерами в особистому або діловому житті, зокрема з близькими друзями, колегами, клієнтами, справи, що стосуються вашого чоловіка, оформлення документів, звернення до адвокатів, нотаріусів або судові справи, надання послуг клієнтам, якщо ви займаєтеся такою діяльністю, а також зростуть ваші ділові і особисті зустрічі. Зростає конкуренція на роботі, стає багато взаємин з іншими людьми. З деякими людьми ви перестанете спілкуватись. Леви, можливі зміни на роботі, робочих процесах чи у колективі. Ви можете змінити роботу чи отримати нові обов'язки або нову пропозицію по роботі. Стане більше побутових справ, прибирання, готування, догляд за кимось, чи на вас покладуть обов'язки колеги. Ви можете шукати чи завершувати співпрацю з людьми, що вам допомагали по роботі, ремонту чи догляду за чимось. Може змінитися звичний графік або ваші звички. Якщо були шкідливі звички, саме час з ними попрощатися і зайнятися профілактикою свого здоров'я. Добре проходити обстеження, переходити на здорове харчування.
Діви, у вас може стати багато справ, пов'язаних з дітьми. Догляд за дітьми чи оформлення в школу, садок, гурток, пошук няні. Добре їздити відпочивати з дітьми чи влаштовувати їм невеличкі свята, грати в різні ігри з дітьми. В декого будуть завершуватися романтичні стосунки, а в декого з'являться нова симпатія, флірт, і ви будете ходити на побачення. Якщо ви маєте відношення до творчості, то добре займатися такою діяльністю, робити якийсь творчий проект. Якщо є власний бізнес, добре шукати новий підхід для його розвитку. Ви можете знайти нове хобі чи згадати старе. В декого будуть виступи або спортивні змагання. Взагалі це сектор веселощів, везіння. Спробуйте купити якийсь лотерейний квиток. Також цей сектор допоможе вам налагодити стосунки зі своїми коханими. Терези. На перший план вийдуть питання дому, сім'ї та нерухомості. Може змінитися місце проживання, ви можете зайнятися ремонтом, переїхати, займатися купівля, продаж, оренда нерухомості або спадщиною, вирішувати питання з дітьми, батьками або родичами. Дехто займеться наведенням ладу по господарству або по будівництву. В декого може змінитися склад сім'ї. Дехто буде адаптуватися на новому місці і прикрашати своє нове місце якимось інтер'єром. Вас можуть також цікавити справи батьківщини, хто далеко може відвідати батьківську хату. Скорпіони, ви можете завершувати чи розпочинати навчальні справи, проходити курси або отримати диплом. В цей період може завершуватись якесь спілкування, ви можете багато також спілкуватися зі своїми рідними, братами, сестрами, сусідами або взагалі людьми, що вас оточують. В декого може змінитися звична обстановка, з'явиться нове оточення, ви будете багато обмінюватися інформацією з іншими. Дехто поїде в коротку подорож, а дехто повернеться. Можливі відрядження по роботі. Добре вирішувати питання документів, звітів, автотранспорту, гуляти пішки чи почати їздити на велосипеді. Також ви можете робити різні покупки для навчання чи роботи, купувати техніку або гаджети. В декого може бути багато біганини по інстанціям або паперової тяганини. Можливо, хтось стажується або вже буде завершувати своє стажування на новій роботі. Стрільці. Вас можуть бути турботи, пов'язані з фінансами, розподіленням сімейного бюджету або пошуку додаткового доходу. Зміна роботи на ту, яка принесе більший дохід. Якщо ви маєте свій бізнес чи створюєте щось своїми руками, можете продати це за вигідні кошти і тим самим збільшити свій дохід. Ви можете робити вагомі для вас покупки, рухоме, нерухоме майно або техніку. Також покупки можуть бути для комфорту в домі, меблі, техніка. Зміни можуть відбуватися в тілі або з вашим здоров'ям. Тут добре харчуватися здоровою їжею і більше гуляти пішки.
Козероги, вся увага буде прикута до вас. Ви можете змінити імідж, стиль, зробити уколи краси, добре зайнятися різними поточними справами і своєю самореалізацією. Ви станете більш активні, дехто може змінювати роботу, а дехто переїхати чи піти на якісь курси. Ви можете організовувати чи завершувати якусь організацію якоїсь справи. Також ви можете почати презентувати себе по-іншому. Зміни можуть відбутися в партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Добре робити профілактику здоров'я, їздити відпочивати, завершувати справи, які раніше розпочинали. Може бути багато нових знайомств або завершення спілкування з кимось. Взагалі ви будете в центрі уваги, і тут дійсно можуть або завершуватися якісь ваші організаційні робочі справи, от, і розпочинатися вже нові. Водолії. У вас може бути зниження активності, сонливість, важкість вийти з дому, може хотітися усамітнення, чи ви будете працювати з дому або візьмете паузу в роботі. Прийде завершення по справам, що розпочинали раніше. Ви можете поїхати в далеку подорож за кордон чи вирішувати питання імміграції. Декого з вас буде цікавити релігія, психологія, езотерика та астрологія. Добре відвідувати місця сили, зайнятися духовними практиками, благодійністю, прощатися з минулим і своїми страхами, кидати погані звички. Хто займається творчістю, може організувати якийсь творчий проект, відвідати якісь виставки, більше гуляти на свіжому повітрі. Не забувайте слідкувати за здоров'ям, можливе послаблення організму. Риби. Багато взаємодії з колективами, друзями, однодумцями в соцмережах. Ви можете вступити або вийти з групи однодумців, змінити колектив. Зміни можуть бути в житті ваших друзів або колег. Добре ставити плани на майбутнє. Ви можете завершувати якісь робочі проекти і отримувати за них непогані кошти. В кого є старші діти, зміни можуть бути в їх житті, і вони будуть ділитися з вами своїми новинами. Вас також може цікавити астрологія або наука, якісь нові знання. В зоні ризику у вас буде нервова система. Отакий от прогноз на наступні дві неділі по повнолунню в знаку Козеріг. От, тому шукайте баланс між робочими та сімейними справами. Всім тихого, мирного неба. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. І до зустрічі!